Наймасованіша атака дронів на Росію. У ніч проти тридцятого серпня у Брянську один із безпілотників упав на територію заводу «Кремній-Л». На ньому виготовляють деталі для ворожих систем П П О «Панцир» і ракетних комплексів «Іскандер». Російські ЗМІ зазначають, що це підприємство – одне з найбільших виробників мікроелектроніки у Росії. Також неспокійно було в Орловській, Московській, Калузькій та Рязанській областях. Там працювала ворожа П П О. Окрім цього, у Пскові, а це за сімсот кілометрів від кордону з Україною, всю ніч лунали вибухи. У головному управлінні розвідки підтвердили знищення чотирьох важких військово-транспортних літаків Іл сімдесят шість. Щонайменше два судна отримали ушкодження, загорівся резервуар з паливом. Також почалася пожежа у військовій частині, де базується друга бригада спецназу ГРУ. Росіяни прозвітували про закриття місцевого аеропорту щонайменше до тридцять першого серпня.
Горят два самолета на нашем аэропорту псковском. Атака, говорят, дронов.
ноль двадцать первый, ноль двадцать второму.
Правда, нет, неизвестно.
ноль двадцать первый, прием. Находимся внутри борта, э, ищем очаг, пока ничего не наблюдаем, кроме задымления. Как понял? Вас понял.
Про інцидент у Псковському аеропорту доповіли і кремлівському диктатору. Про це заявив речник Путіна Дмитрій Пєсков. У нього запитали, чи є розуміння, звідки саме прилетіли дрони. Пєсков відповів, що нібито військові експерти вже працюють над цим питанням.
Это прерогатива наших военных экспертов делать такие заключения относительно маршрута следования этих беспилотников. Действительно продолжается террористическая активность киевского режима. Подавляющее большинство беспилотников летят именно в гражданские объекты. Мы продолжаем и будем продолжать специальную военную операцию с тем, чтобы искоренить подобные угрозы для нас.
Неспокійно також було і на тимчасово окупованих територіях, зокрема у Криму, де сьогодні також лунала бавовна. Місцеві повідомляють про гучні звуки вибухів у селищі Зарічне під Джанкоєм. Про це пише «Кримський вітер». За словами очевидців, від джерела так званих хлопків до місцевого аеродрому лічені кілометри. Про перші вибухи на півострові стали повідомляти близько десятої тридцять ранку, однак окупаційна влада півострова поспіхом сказала, що в районі Джанкою нібито триває заплановане знищення боєприпасів. Українська артилерія вибиває росіян, які тримають під окупацією село Вербове на Запоріжжі. Бойову роботу на цьому напрямку проводять артилеристи сорок сьомої окремої артилерійської бригади. Бійці не шкодують боєприпасів для знищення навіть звичайних транспортних засобів окупантів. На відео військові показали ураження ворожої піхоти з їхньою автівкою. Над селом також доволі спокійно працюють українські розвідувальні дрони, які коригують вогонь артилерії. Як пише Мілітарний, ймовірно, населений пункт Вербове став одним із наступних завдань зі звільнення з-під російської окупації. Він розташований неподалік села Роботине, яке нещодавно деокупували сили оборони.
Партизани з руху АТЕШ знищили передвиборчий штаб «Єдиної Росії» у тимчасово окупованій Новій Каховці. Про це активісти написали у своєму телеграм-каналі. Відомо, що цей штаб був розташований за адресою вулиця Першотравнева, чотирнадцять. Також у результаті вдалої операції партизан знищено три військовослужбовці ворожої армії, які відповідали за охорону цього об'єкту. Внаслідок пожежі, що виникла внаслідок підриву, згоріла вся документація, яку окупанти завезли до так званих виборів, призначених на восьме-десяте вересня. Ну і окрім цього, українські дрони відпрацювали по так званій виборчій дільниці у місті Кам'янка-Дніпровська на захопленій частині Запоріжжя. Про таке розповіли в ес бе у. Саме там проходив збір так званих голів дільничних виборчих комісій. На зустріч зібралося понад тридцять колаборантів, яких охороняли російські військові, зокрема кадировці. Під час зборів хотіли організувати роздачу бюлетенів та кабінок для голосування. Натомість ес бе у за допомогою ударних бе пе ел а підкоригувала плани окупантів. Атака проходила у декілька хвиль, її точні наслідки можна буде оцінити згодом, але вже зараз відомо про багатьох поранених. Фейкове знищення чотирьох катерів зе ес у. Українські військові відповіли на заяву ер еф про звитяжне знешкодження українських човнів. Я нагадаю, вранці російське відомство заявило про знищення у Чорному морі чотирьох катерів із нібито українським десантом. В ер еф стверджували, що на суднах було близько п'ятдесяти бійців сил спецоперацій. В Україні назвали це повідомлення фейком. У телеграм-каналі ес ес о військові іронічно процитували ворогів і написали про те, що минулої ночі близько дванадцяти тисяч операторів України, України, озброєні бойовими дельфінами, кротами та шиншилами, зробили спробу десантування на кримське узбережжя. Противник своєю чергою здійснив контратаку бойовими бумерангами. Таким чином, спецпризначенці вказали на абсурдність зведень російського Міноборони. Власне, про все це будемо говорити в сьогоднішньому нашому етері, тож стежте за нами. Ми вже готові доєднати першого гостя до нашої розмови, тож переходимо до розмови у студії.